Вітаю на каналі. Лекція номер 14, початкова німецька. Займенники Sie у множині ви, вони. Займенник sie у однині ви, вона. І uns, нам, нас, і sein, його. Сьогодні такі займенники проходимо. Also gehen wir. Lesson Nummer 14. Gestern waren wir spazieren. Вчора ми були на прогулянці. Займенник ми також. Aber heute werden wir uns ausruhen. Але сьогодні ми будемо відпочивати. Ну, wir uns могло тут бути, могло не бути, але граматика так подає. Wir werden morgen arbeiten. Ми будемо завтра працювати. Щодо множини тепер. Sie werden übermorgen arbeiten. Тобто ви в множині, двоє-троє, або вони у множині. Друга і третя особа в множині. Sie werden am Donnerstag arbeiten. Тут можемо підкласти так само ви, вони в множині. Можемо тут підкласти am Dienstag, am Donnerstag, чи Freitag, чи Mittwoch, чи будь-який день ви собі тут во підкладаєте. Montag, понеділок, перепрошую, забув. Це буде Wochentage, робочі дні. І далі будете мати Sonnabend або Samstag, це є субота, дві назви, і Sonntag, неділя, то вже буде Wochenende. Далі. Sie wird morgen arbeiten. Тобто вона, sie wird morgen arbeiten. Тобто вона завтра працює. Або, ну, і тут маємо закінчення однини. Далі. Sein Bruder wird heute. І ви можете сказати arbeiten. Ваш брат сьогодні буде працювати. Sie, sein. Стосовно однини. Але речення тут трошки інакше. Sein Bruder wird heute mit seiner Freundin kommen zu uns ein Bier trinken. Його брат буде сьогодні heute mit seiner, з його подружкою приходити до нас пити пиво. Запрошую всіх. Дякую, кланяюся.